Доброго ранку усім в нашому онлайн-садочку. Доброго ранку тобі і мені, усім людям на землі. Я знаю, що ви дуже любите казки. Василь Сухомлинський написав багато казок про збереження навколишнього середовища і постійну турботу про нього. Любі мої, давайте послухаємо, як гарно і красиво співає соловей, а також дзижчить жук. Тварини – це частина нашої природи, і вона потребує захисту і турботливого відношення. Сьогодні я пропоную послухати казку Василя Сухомлинського «Соловей і жук». Отже, влаштовуйся позручніше, і я починаю. У садку співав соловей. Його пісня була дуже гарна. Він знав, що його пісню люблять люди. Того й дивився з погордою на квітучий сад, на синє небо і на маленьку дівчинку, що сиділа в саду й слухала його пісню. А коло соловейка літав великий рогатий жук. Він літав і гудів. Соловей припинив свою пісню та й каже: «Перестань гудіти, ти не даєш мені співати. Твоє гудіння нікому не потрібно. Та й краще, аби тебе, жуче, зовсім не було». Жук гідно відповів: «Ні, солов'ю, без мене, жука, неможливий світ, як і без тебе, солов'я». «Ну й мудрець», – всміхнувся соловей. «Виходить, що ти потрібен людям? Ось запитаємо дівчинку. Вона скаже, хто потрібен людям, а хто ні». Полетіли соловей і жук до дівчинки та й питають: «Скажи, дівчинко, кого треба залишити в світі? Солов'я чи жука?» «Хай собі будуть і соловей, і жук», – відповіла дівчинка. Тоді подумала, додала: «Як же можна без жука?» Ну що, сподобалась вам казочка? Давайте поміркуємо. А чи правий був соловей, коли казав, що жук нікому не потрібний? Так. Ні, жук був добріший, ніж соловей. Вказав на те, що соловей і жук потрібні людям. А давайте поміркуємо, до чого закликає нас казка?
Так, вона закликає любити і не нищити природу. Все в природі взаємопов'язано і приносить користь людині. Жуки корисні для природи. Вони розпушують землю, щоб туди краще проходило повітря та вода, збирають рештки з землі, щоб вона була чистою, родючою, знищують шкідників рослин.